Давайте ще тут в цій ситуації розберемося з позицією Туреччини. Пане Максиме, може, ви нам поясните, що хоче від того всього Ердоган і чому він дуже активно, так і агресивно, агресивно коментує так і групу авіаносців там в Середземному морі, і неадекватність зусиль Сполучених Штатів.
Посередництво.
Хоча він не поїхав в Ізраїль, поїхав Джо Байден.
Е, Ну, я гадаю, що якби він захотів поїхати в Ізраїль, йому б сказали, що це не на часі. Е, Але е, з приводу позиції Ердогана, ну, вона достатньо проста з, з декількох поглядів.
Поясніть тоді, так.
Перший погляд – це те, що все ж таки Туреччина – це країна ісламська. І, те, і в принципі, незважаючи на те, що це там не, не країна арабського світу, але цей зв'язок релігійний, він достатньо сильний, і релігійна позиція займає в цьому питанні достатньо велик, велику роль відіграє. Крім того, ну, власне, Ердоган же намагається бути таким одним із лідерів в регіоні. Він намагається свою, то тому він в усі, в усі якісь там конфлікти чи ситуації серйозні, медійні, глобальні, завжди намагається включатись. Ну і це якраз один із тих випадків, коли, ну, тим більше там у них Ізраїлем, з Ізраїлем, ну, такі взаємовідносини. Не, не, не завжди, скажімо так, вони не, ніколи не були супердружніми. І в цій ситуації він поводить себе абсолютно прогнозовано, незважаючи на те, що я завжди про це забуваю, тому що так багато обставин, але те, що Туреччина – це член НАТО, та? І дуже складно про це забути, враховуючи певні дії Туреччини, певні вислови Ердогана, його критику Сполучених Штатів Америки, це все дуже цікаво.
Так, так.
Але ну, от, з його, з його боку, я гадаю, ми не побачимо якихось там радикальних дій чи підтримки там, ну, терористів так точно, чи навіть якщо включиться хтось типу Ірану в цю війну і, і конфлікт глобалізується, я гадаю, що Ердоган сто відсотків в цю історію не полізе і далі якихось заяв чи обурень це не піде.